Привіт! Рада зустрічі з тобою. А чи пам'ятаєш ти, що скоро у всіх матусь, бабусь та сестричок буде свято? Свято 8 березня. І мама на свято приготувала смачний пиріг, а тато подарував мамі квіти. А що ж ми можемо подарувати мамі із солодощів? Я пропоную тобі зробити для матусі печиво. Поглянь, яке гарне печиво та смачне. Пропоную тобі зробити таке саме печиво для матусі. Для роботи нам буде потрібен пластилін. У мене ось такий повітряний та дощечка. Беремо шматочок жовтого пластиліну та скочуємо його в долоньках для того, щоб отримати круг. А тепер пальчиками розплющуємо його. Ось так, щоб у нас утворилося печиво. Ось таке печиво у нас вийшло. Тепер беремо пластилін коричневого кольору. І також скочуємо його в долоньках. Ось так. Знову ж таки розплющуємо його пальчиками. Печиво у нас круглої форми. Ще одне печиво у нас вийшло. А тепер, друже, на жовте печиво з червоного пластиліну приліпимо шматочки ягідок. Це буде малина. А на печиво коричневого кольору ми приліпимо шматочки шоколаду. Для цього нам потрібний чорний пластилін.
Ось поглянь, яке гарне печиво вийшло. Я сподіваюся, що матусі дуже сподобається це печиво. А тобі бажаю всього найкращого. До побачення! Чекаю на твоє печиво, яке ти зробив для своєї матусі.